Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. З'їздили по водичку, забрали вузол, який будемо встановлювати на Б М П. Окреме буде відео, відновили. І забрав ще пару посилочок, будуть огляди, будуть подяки. Скористаюся нагодою нагадати моє прохання. Я там десь місяць тому просив, може хто багатий на каністри двадцять-тридцять літрів під технічну воду. І потім я їздив там і по сусідніх областях, ну по справах видивлявся, ніде не бачив, ну якось так не заїздив. Коли пригадував, то не було, а коли було, то, мабуть, забував. Ніде не трапилося мені аграрій, щоб заїхати з-під, з-під хімікатів, там отрути, так, попитати. То, ну, реально втомлює це їздити там через день з п'ятішками. Каністри двадцять-тридцять літрів. Ще попитаю, може хто багатий на такі під водичку, під технічну, може поділитися, будемо вдячні. Так, щоб зараз поїхати літрів шістсот набрати і там хоча б тиждень не вертатися до цієї теми. Так, будемо вдячні. Ну, а як ні, то десь наступного тижня буду, мабуть, придбавати. Дякую, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.